Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький відвідав Решетилівку з робочим візитом. Він відвідав ряд інфраструктурних об'єктів громади.
Хочу зазначити, що це от декілька об'єктів, чотири, ми сьогодні в чотирьох були, це тут частина обласної власності. І це ще не всі. Ми не були в аграрному ліцеї, ми не були в художньому ліцеї, це теж обласна комунальна власність або ті об'єкти, які співфінансуються з обласного бюджету, хоча б вони є поки державною власністю, але ми активно їх фінансуємо.
Один із об'єктів, який оглянув Олександр Біленький – Решетилівська центральна лікарня. Тут зробили ремонт приймального відділення, де є рентген-кабінет, кабінет мамографії, ЕКГ-кабінет, кабінет функціональної діагностики, фіброгастроскопії.
Один із перших реалізованих проєктів за кошти місцевого бюджету і обладнання з обласного бюджету. От і плюс лікарня Скліфосовського, Григорій Анатолійович допомагає фахівцям. Разом все дає отаке, те, що є. Виникла ідея, і вона, слава Богу, реалізована.
Решетилівська центральна лікарня війшла в структуру загальних лікарень, де вимога – це наявність надання меддопомоги хірургічного, неврологічного профілю, інфекційні хвороби, терапевтичного профілю, анестезіологія, реанімація і травматологія, говорить директор Решетилівської центральної лікарні Юрій Черкун.
Етап 24-го року, тоді, коли виникла потреба в допоміжній техніці та оснащенні відремонтувати і реорганізувати приймальне відділення. Приймальне відділення було зроблено по проекту таких лікарень, як у нас, тобто це лікарня, яка знаходиться на трасі Київ-Харків. Це палата реанімаційна. У нас вироблений в області маршрут пацієнта тоді, коли з інсультом або з інфарктом людина доставляється до спеціалізованих закладів. Це перша міська або обласна лікарня і цереброваскулярний центр. Але перше надання допомоги тоді, коли визов був не на екстрену медичну допомогу, а визов був
Або привезли саму людину, да,
пересічний громадянин привіз, або в поліклініку звернулись.
Самозвернення.
Оце тут да, реанімаційний блок у нас на другому поверсі, сюди опускається реаніматолог, тут є медсестричка, анестезістка, які за допомогою апаратури підключають і надають перву екстрену та невідкладну допомогу.
Тобто первинна, так сказати, да, потім.
Смисл полягає.
Окрім покращення умов, в самій лікарні провели ремонт і в сховищі та зробили спеціальне приміщення для екстрених ситуацій, говорить директор медичного закладу Юрій Черкун.
В одному із підвальних приміщень ми зробили На той випадок, коли можуть бути воєнні дії на нашій території, можливість оперувати та надавати першу екстрену та невідкладну допомогу хворим та пораненим, які могли бути.
Наразі у Решетилівській центральній лікарні не вистачає комп'ютерної томографії, зазначає Олександр Біленький.
З точки зору оперативності потрібно в таких пунктах якості треба ставити такі апарати, як КТ. З приводу спеціалістів-фахівців, я так розумію, що теж є абсолютно розуміння, звідки брати цей персонал, але тоді цей буде, якщо тут буде стояти КТ-апарат, ця лікарня буде укомплектована для надання оперативної допомоги.
За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимира Когута, намагатимуться знайти можливості, щоб Решетилівська центральна лікарня була з КТ.
Ми попрацюємо в цьому напрямку. Рівень достатній, як для Решетилівки, доволі таки комфортні, нормальні, в принципі, людські умови, і для того, щоб ми могли надавати ту необхідну допомогу, першу, яка повинна бути там на маршруті пацієнту. Ну, от. А що стосується КТ, ми попрацюємо, подивимося, як ми можемо це реалізувати. Це не такі великі і гроші. Ми знайдемо можливості для того, щоб їх реалізувати, даний апарат для... Вивчимо потребу, зрозуміємо, яка вона є, і тоді вже будемо приймати рішення щодо реалізації цього проєкту.
Зокрема, голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький оглянув спортивно-реабілітаційний комплекс для людей з інвалідністю «Колос» в Решетилівці. Тут створені умови для професійних тренувань, каже голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Додає, його відкрили у травні 2023 року після масштабної реконструкції будівлі. Зробили це в рамках програми раннього відновлення України, яка фінансується Європейським інвестиційним банком.
Є фінансування, надзвичайна кредитна програма відновлення України фінансується, з обласного бюджету є фінансування, це 20% від загальної суми. До кінця року повинен бути комплекс зданий в експлуатацію. Комплекс, я маю на увазі спортзал, гуртожиток, футбольне поле, трибуни, підтрибунні приміщення. Умовно кажучи, на спорткомплексі «Колос» до кінця року, якщо все буде добре, ми будемо фіналізувати цю ситуацію.
Наразі у спортивно-реабілітаційному комплексі для людей з інвалідністю «Колос» функціонує спортивна зала і гуртожиток, говорить директор спортивно-реабілітаційного комплексу для людей з інвалідністю «Колос» Сергій Котьман.
Перший етап реконструкції включав в себе спортивний зал, І гуртожиток. Спортивний зал завершено, гуртожиток завершено. Зараз іде реконструкція стадіону, де буде футбольне поле, де буде бігова і легкоатлетичні там споруди.
Нині триває другий етап реконструкції спортивно-реабілітаційного комплексу «Колос» для людей з інвалідністю, для спортсменів з інвалідністю та для захисників та захисниць. Навпроти спортивної зали триває будівництво другої черги, каже директор закладу Сергій Котьман. Тут буде спорткомплекс із повноцінним футбольним полем, трибунами і з підтрибунним приміщенням. Все це ж для спортсменів.
Трибуни на 1700 осіб і все, що там роздягальні, масажні кабінети, там реабілітаційний кабінет.
Нагадаємо, нині спорткомплекс «Колос» надає повний спектр реабілітаційних послуг для понад 300 дітей та молоді з порушенням опорно-рухового апарату, зору, слуху, фізичного та розумового розвитку. Оглянув голова Полтавської обласної ради стан спортивного залу Демидівської школи. Тут завершили реконструкцію шкільного залу. Щоб діти могли займатися тут спортом, це приміщення мають ввести в експлуатацію, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Він з робочим візитом оглянув стан шкільного спортзалу.
В Демидівці все готово для того, щоб перерізати стрічку. Ми сьогодні на території Решетилівської громади, я не тільки голова обласної ради, а депутат від відповідної громади, і мені якраз цікаво, щоб реалізація тих програм, які були закладені ще 5 років тому, вони були успішними в процесі.
У Демидівській школі навчається майже 100 учнів. Нині діти займаються фізкультурою в холодну пору року всередині. У новому спортзалі передбачені роздягальні, санвузли та душові. Тому діти дуже очікують, щоб приміщення було введено в експлуатацію, говорить директор Демидівської школи Юрій Кисельов.
Будівництво було, скажімо, не через старостат і не можуть передати його на міську раду сьогодні, на сьогоднішній день, а потім на школу. Бо ті, хто будували, на сьогоднішній день підрядника то не існує. Це як почалось будувати ще, мабуть, у 2018 році. Закінчили його, в принципі, будівництво у 2024-му. І наскільки я знаю, що в 28 лютого 2022 року мали здавати в експлуатацію.
У спортзалі Демидівської школи Решетилівської міської громади зможуть займатися не лише школярі, а й активна молодь. Також тут у майбутньому планують проводити спортивні змагання, зазначив директор навчального закладу Юрій Кисельов. Один із важливих об'єктів, який у майбутньому мають створити, колишній оздоровчий табір-санаторій у селі Сухорабівка. Він не функціонує понад 15 років. На цій ділянці хочуть зробити заклад для реабілітації військових та їхніх сімей, а також цивільних, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Це колишній табір «Світанок», який носив певні відпочинкові функції для дітей і курортного типу. І зараз це власність обласної ради і наше бажання обласної влади тут облаштувати об'єкт медично-реабілітаційний.
який би слугував після війни такою територією для реабілітації і військових, і цивільних. Для того, щоб цю програму реалізувати, вже є певні кроки.
Проект закладу для реабілітації військових та їхніх сімей, а також цивільних, вже готовий, говорить начальник управління капітального будівництва Департаменту будівництва, містобудування, архітектури, ЖКГ та енергетики обласної військової адміністрації Сергій Сисько.
У нас 62 пацієнти.
Угу.
Перебувати тут можуть і спати 64 лікаря, 24, на 24 чоловіка розраховано гостьовий будинок, да, їдальня, побутові.
Гостьовий будинок.
Це існуюча будівля, існуюча, це все добудовується, це реконструюється.
Угу.
Отут, де ми стоїмо, це КПП.
Угу.
Раніше ділянка, на якій знаходився оздоровчий табір санаторій, перебувала на балансі обласної дитячо-юнацької реабілітаційно-спортивної школи інвалідів, говорить Сергій Сисько.
Ми пробували його подати вже на фінансування.
Угу.
Але система нас не пропустила, тому що власник був дитяча і спортивна школа інвалідів.
Да, я розумію, да.
Так, тільки із-за цього нас не пропустили.
Угу.
Да. Зараз передали, я надіюсь, тільки землю переоформлять, будемо держати руку на пульсі і готувати його на наступний конкурс програми з відновлення України.
Подавати. Угу.
Завдяки тому, що дане майно передали на баланс області, нині можна залучати на його розвиток державне та грантове фінансування, говорять на робочій зустрічі.
Тут є проектно-кошторисна документація, є експертиза. І для того, щоб взяти участь у відповідних програмах, в тому числі Європейського Союзу, якраз ми маємо всі гарні стартові позиції. Тому ми сьогодні тут і якраз із Володимиром Миколайовичем розглядаємо цю ситуацію, як ми можемо прискорити процес і знайти кошти для того, щоб розпочати будівництво.
На базі колишнього оздоровчого табору санаторію планують створити заклад, який спеціалізуватиметься саме на фізичній та психологічній реабілітації, розповів голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Кожен об'єкт для своєї території теж є важливим. В Демидівці все готово для того, щоб перерізати стрічку. Умовно кажучи, на спорткомплексі «Колос» там до кінця року, якщо все буде добре, ми теж будемо фіналізувати цю ситуацію.
Різати стрічку.
І так дуже хочеться, щоб по іншим громадам ми не локалізуємося тільки на Решетилівці там, чи на Полтаві.
100%, 100%.
Кожна територія є важливою і готові до комунікації з головами громад. Хочу зазначити, що тільки отак синергетично зараз, в часи, коли йде війна і дуже важко громаді чи області брати на себе певні фінансові зобов'язання, отак можна робити, коли є співфінансування, коли до коштів обласного бюджету долучаються кошти громади, якщо ще є європейські чи державні кошти, взагалі це успіх.
Державні.
А це все залежить від того, наскільки активне керівництво громади, наскільки воно йде в комунікацію з обласною владою і наскільки ми можемо бути успішними, якщо От таким чином, об'єднуючи свої зусилля, звертатися до держави, а держава дає кошти тим, хто допомагає собі сам.
Тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут розповів, у закладах, які спеціалізуються саме на фізичній та психологічній реабілітації, є неабияка потреба, а особливо у воєнний час.
Що стосується взагалі, в принципі, системи реабілітації, як в Україні, так і в області, вона недостатня. Ми це розуміємо. І позиція держави, і керівництва держави про те, що ми повинні нарощувати ці можливості для реабілітації. Бо, не говорячи вже про військових, а для цивільного населення після інфарктів, інсультів, різних захворювань чи якихось ситуацій, ми повинні проходити, люди повинні не йти додому просто, а проходити процес реабілітації для того, щоб відновити свої фізичні можливості.
Відвідуючи ряд інфраструктурних об'єктів громади, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут підсумував.
Держава звертає увагу на тих, хто докладати там яких своїх мало, цього недостатньо. В більшій степені звертаю увагу на тих, хто готовий бігти, хто не стоїть на місці, хто не закрився в собі, хто ініціює, робить якісь проекти, ініціює якусь діяльність, бачить якийсь розвиток. Яка громада активна, де активна, там і ці проекти реалізовуються. Хто активний, хто знає, як заповнити, намагається заповнити форму правильно, хто шукає виходи, як цю форму заповнити і як з нею працювати. Постійно на контакті з тими ж самими міжнародними організаціями, для того, щоб це було все включено.